Дайте мені дві хвилини, і я переконаю вас, що ви не ліниві, а просто неправильно плануєте свій день. Прокрастинація – це навчена звичка уникати дискомфорту. Вона дає коротке полегшення і тому закріплюється. Стоїчний підхід простий. Керуємо тим, що в нашій владі. Це намір, увага, наступний крок. Не чіпаємо те, що поза владою. Це ідеальний настрій, чужі очікування, учорашні помилки. Далі план на сім днів. Мета – стабільна дія, без істерик. День перший. Діагноз і розвантаження голови. Сядьте на приблизно двадцять хвилин. Напишіть три колонки. Що відкладаю, коли тікаю, на що міняю. Додайте мікрокрок для кожної задачі. Найменша конкретна дія, що означає старт. Наприклад, відкрити документ і написати заголовок. Взути кросівки і вийти на десять хвилин. Набрати номер і сказати перше речення. Наприкінці дня випишіть усі незавершені справи. Те, що робиться за дві хвилини, закрийте відразу. Решту перетворіть на мікрокроки.
День другий. Ранковий фокус. Перші від шістдесяти до дев'яноста хвилин без месенджерів і пошти. Одна головна задача дня. Поставте таймер на приблизно двадцять п'ять хвилин, далі коротка пауза і ще близько двадцяти п'яти хвилин. Мікрокрок готуйте ввечері. Після блоку дайте собі маленьку нагороду за планом. Прогулянка, чай, спокійна музика. Мозок має зв'язати зусилля і приємний відпочинок. День третій. Календар, що не бреше. Кожна важлива справа має точний час початку і завершення. У одному слоті одна задача. Перед стартом назвіть дію вголос. Що саме роблю зараз? Пишу вступ до звіту. Не розмиті формулювання. Конкретика знижує опір. Увечері виділіть близько десяти хвилин на план наступного дня. Три головні задачі, слоти, мікрокроки на перші десять хвилин кожного слоту.
День четвертий. Захист від відволікань і енергія. На час глибинних блоків телефон лежить окремо у режимі «Не турбувати». На екрані лише потрібні вкладки. Сповіщення вимкнені. Пошту і чати перевіряйте у два або три відведені вікна. Дрібні справи зберіть у один контейнерний слот. Підтримуйте енергію. Сон від семи до восьми годин. Вода поруч. Короткі розминки між блоками. Втома підсилює тягу до втечі. Ми її не провокуємо.
День п'ятий. Робота з думками. Розрізняйте факт і тлумачення. Факт. Є задача. Тлумачення. Я не готовий. Сьогодні не мій день. Відповідь проста. Починаю з чернетки. десять хвилин, а далі вирішу. Прогрес важливіший за ідеал. Використовуйте незворотній старт. Таймер на приблизно три хвилини і перший мікрокрок без обговорень. Коли рушили три-п'ять хвилин, мотивація підтягується. День шостий. Соціальна інерція. Оголосіть план двом людям. Формат простий. Три головні блоки на день. Увечері короткий підсумок. Це не про оцінку, це про інерцію. Ведіть стікер перемог. Щодня запишіть три маленькі результати. Наприклад, кількасот слів вступу, декілька листів, п'ятнадцять хвилин прототипу. Якщо є велика справа, діліть її на малі порції. Краще по тридцять хвилин кілька разів, ніж один нереальний марафон. День сьомий. Ревізія і автоматизація. Півгодини на підсумок. Що спрацювало, що ні, що прибрати. Посильте те, що допомогло. Додайте розумну лінь. Шаблони для повторюваних задач. Короткі чек-листи, готові структури файлів. Білий екран лякає, скелет спрощує старт.
Потоковий день виглядає так. Ранок починається з головної задачі. Мікрокрок готовий. Відволікань немає. Працюєте блоками. Близько двадцяти п'яти хвилин фокусу і приблизно п'ять хвилин паузи. Коли випали з колії, повертаєтесь через найменший крок. Коли енергія падає, ставите легкі задачі у контейнерний слот. Увечері план на завтра і три маленькі перемоги. Що робити, якщо з'їхали у стару схему? Без вироків. Короткий алгоритм. Факт. Я з'їхав. Причина – назвати гачок. Корекція – який бар'єр або мікрокрок поставлю наступного разу. Повернення – з цієї хвилини я знову у грі. Не переносьте провал на завтра. Повертайте кермо протягом однієї години. Короткі нагадування для себе. Маленький крок зараз сильніший за ідеальний план на завтра. десять хвилин старту, а потім вирішу.
Завдання – це дія у слоті. Заповнений календар дає свободу. Перфекціонізм часто маскує прокрастинацію. Я обираю прогрес. Навіщо все це? Не заради галочки. Ви збираєте години для того, що справді важить: робота, люди, здоров'я, творчість. Коли ви виконуєте обіцяне собі, росте самоповага. Вона замінює те коротке полегшення, яке колись давала втеча. Висновок простий. Ви не ліниві. Ви просто дозволяли дню відбуватися з вами. Тепер ви керуєте. Один ранковий блок, чіткі слоти, мікрокрок на старт, захист від відволікань, контрфрази проти «не зараз», соціальна інерція, вечірня ревізія. Повторіть ще один тиждень, і ваш мозок почне автоматично обирати початок замість втечі. Натхнення приходить після руху. Це і є стоїчна свобода у щоденних справах.